Доброго дня! Презентую вам таку рослину, як люфа. Люфа. Ще на неї кажуть, перший раз я її посадила цього року теж експериментально, мені цікаво. Ось яка вона в мене виросла, на шпалері вона в мене. Ось так. Ось така вона в мене є. Ця найбільша, я її пізно висадила, я про неї дізналась у квітні місяці, посадила в кінці квітня насіннячко в хаті, проростила в стаканчику і виростила її. Ось так вона цвіте ще у мене, хоча вже вересень, вона ще цвіте. Тут вже воно не, напевно, що нічого не буде, не знаю, дивлюся. Тут маленькі зав'язалися, багато. Це означає, що її потрібно рано висівати і саджанцем садити в землю. І ось така має бути мочалка. Подивлюся, чи вийде мені мочалка, чи ні. Але експериментую, як завжди, експериментую. Гарного всім дня. Дивіться, ззаду ще й ожина достигла. Ай, яка добра ожина, м'ягенька, солодка, солодка, як мед. Ммм, смакота. Гарного всім дня!